Ось я тримаю книгу відомого українського письменника Василя Сухомлинського «Всі добрі люди – одна сім'я». Він написав багато книг для дітей. Це казки, повчальні історії, оповідання. І хоч історіям, розказаним письменником, багато років, але вони звучать сучасно. Я прочитаю невеликий уривок. Юрко прокинувся рано, як тільки зійшло сонце. Мама й тато пішли на роботу. Він прислухався і почув. Щось шарудить на підлозі. Юрко подумав, що то мишка. Але мишки ніде не було. Юрко побачив під ліжком маленького сонячного зайчика. Це він шарудів лапкою. Підійшов Юрко до зайчика і просить: «Живи в нас завжди». Зайчик сказав, що вночі він піде до своїх зайченят. Настав день. Зайчик ходив підлогою, надвечір заліз на стінку, а потім аж на стелю. Сонце сіло, і зайчик пострибав у ліс. Як сумно без нього.